Так, доброго раночку, з вами <clears throat> канал Лампове телебачення. Ми робимо невеличкий огляд того, як ми бігали секонд-хендами у п'ятницю, минулої п'ятниці. Ну, перше, що я хочу показати, це ось така от штучка. Ну, так воно просто валялося, я вирішив забрати, тому що я багато бачив, але я розумію, що вона у нас, наскільки я бачу, вже без цього, без, е, як то кажуть, свісточка, да, адаптера U S B wireless адаптера, але треба буде подивитися, тому що якщо вставляти в зарядочку, то я бачу, що воно заряджає. Це у нас типа для Smart T V, щоб зручніше було набирати. Ну, подивимось, я може ще якось його ще переналаштую. Одразу тут лежав такий е, трошки здутий акумуляторчик, схожий на, ну да, це від, як від Nokia B L п'ять C. О, так що подивимось, можливо він, можливо він, е, їй, ну, воно ще попрацює. Ну, я думаю, що акумулятор вже ні, а треба можна, може бути його замінити, а може просто його від е, міні-ю ес бі-шечки, хай воно. Спробуємо. Може і буде працювати від кабеля. Це така от перша. Це ми заїхали, як то каже, прикормили там секонд-хенд, на якому я ще нічого я цікавого не знаходив, а от таку штучку знайшов, думаю, ну, треба прикормити, хай собі. Наступного разу приїду, буде щось взагалі дуже цікаве. Ось така штука. Потім от трошки порадувала ось така штука. За зовсім невеличкі гроші, е, можна сказати, геймерські навушнички. Turtle Beach. У мене такі є безпровідні wireless, wireless, да, радіонавушнички. Ну, тут трошки отакий кабельочок, трохи він такий перекручений, але він працює, з ним все добре. Ну, якщо що, його можна буде просто замінити, але е, вигляд має, в принципі, нормальний, працюючий робочий, я перевіряв. І, ну, тут, я ж кажу, два, два нюансика є. Це те, що він тут такий накручений, і те, що трошки у нас <laughs> похилившийся е, міні-джек. Але в цілому, ну, я перевірив одразу на телефоні, він працює. Все, все у нього тут має. А ну, о, цікаво, воно взагалі. Я так розумію, що воно може їздить, а може і не їздить. Не знаю, зараз ламати не буду. А, <laughs> хотів не там, де треба. Ну, все, все класно, воно, бачите. Оп. Класно, що воно дуже, дуже файно його прям робить, ну, як моніторні навушники. Отакі от логотипчики. Валялося в люксі, я його забрав, але воно навіть в люксі коштувало небагато, тому поїхало до мене додому. Така от штучка.
Їдемо далі. She's the One. Ну, вже класичний D V D. Тут навіть є Дженніфер Еністон. Ага. Давайте подивимось. Ну, тут все дуже просто і лаконічно, нічого зайвого нема. Диск в майже ідеальному стані, там буквально е, декілька дежурних, <laughs> е, як то, чергових, та? Чергові подряпини, нормально все. Unstoppable. Ось такий. О, там щось навіть всередині є. Давайте подивимось. О, а, includes digital copy. Ось так виглядає. Бачите, тут трошки більше. Дензел Вашингтон і Кріс Пайн е, знімаються в цьому, в цьому кіні. Unstoppable. Так, так само. Тобто навіть ще краще, ніж там She's the One. Гарно виглядає. У нас сьогодні такий він коротенький, тому що, в принципі, небагато чого було придбано, е, тому ми не будемо. А, for transfer to PlayStation три. Прикольно, тут навіть є написано, для чого тут можна його, для на P S три його можна запустити. Playback your movie from your P S three or connect your P S P to transfer from P S three to P S P. Я навіть ніколи не читав. Виявляється, можна digital копію запустити або на P S три, або е, скинути з P S три на P S P, щоб дивитися. Ого. Ніколи такого не бачив. Прикольно, прикольно вони придумали. Е, що там ще у нас по D V D-шечках? Так, а я просто дивлюся, які тут ще є мови. Ну, тут мова англійська. О! Це щось у нас з класичного кіно. Sweet Smell of Success. Берт Ланкастер і Тоні хто? Не бачу, з, з, того, з того боку там заклеєно. Two for ten funds. Pounds. Ну, щось дуже-дуже стареньке, якесь дуже-дуже стареньке кіно. Не знаю. Е, не знаю, не знаю. Давайте подивимося, що всередині. Ну, всередині все дуже лаконічно. Можливо, там щось а вже ж було, але ми вже цього не дізнаємось. О. Метро Голдвін Мейер. Ось така от. Теж дуже-дуже гарному стані. Наче з магазина приїхало з якогось. Так. Ну, прикольно, прикольно. Треба буде якось запустити, подивитися взагалі. Як воно, що воно. Ну і наостаночок е, покажу таку прикольну штуку. Блюрейчик, по-перше. По-друге, тут є е, навіть буклетик. Ну, такий який, мікробуклетик. Є. Так, ай. Щось воно не дуже, не дуже люблю, коли воно нормально не. О, блін, не люблю, коли так. В супергарному стані диск. І по-третє, що я хочу сказати? То, що цей. Е...
Що ж воно не влазить? О! Е, так, а ну, що у нас тут цікавого? А, ну тут просто такий. Більше сказати, що це навіть е, не мануал, не буклет, а просто рекламка. Класно, що це, якщо пам'ятаєте, це у нас Get Smart, я так розумію, що це сучасне кіно. Ну, зрозуміло, що бо це сучасні, як мінімум, актори. А е, це класичне, це ж перезняли просто класичний. Е, був такий серіал, він у нас по ай сі ті ві йшов, чорно-білий серіал з Максом, був там головний персонаж, це Максвелл Шмітливий, його звали, цього персонажа. І е, він називався цей серіал «Шпигунські пристрасті». Напишіть, хто пам'ятає цей серіал і, і хто взагалі пам'ятає з українським класним перекладом, тому що він йшов там плюс-мінус так само, як і Альф, і всі інші серіали того часу. І, а зараз вже просто з цим перекладом його не знайти, як і багато інших серіалів. О, так що, хто знає, пишіть, напишіть, будь ласка, в коментарях. А якщо не знаєте, то знаходьте, тому що це вже перезнято. А класика була, це був дуже смішний такий, типу, пародія на Джеймс Бонд серіальчик. Це дуже крутий був. Макс «Шпигунські пристрасті» він називався. Бачите, Get Smart в оригіналі, я так розумію. Він називався. Ну, на жаль, тут немає ніякої слов'янської мови. А, субтитри, що у нас тут? Е, Немає тут ніяких, <laughs> ніяких слов'янських мов, абсолютно. Ну, доведеться дивитися в оригіналі. Ну, я думаю, що, в принципі, в екшен такому, да, в, в екшн фільмі, я думаю, там більше увага на якісь е, рухи, е, ніж на слова. Хоча, хто знає. Дякую за перегляд. Ось такий у нас коротенький, але змістовненький у нас огляд е, вийшов. Це ми будемо перевіряти, як воно взагалі працює. Це вже працює класно, будемо його якось е, вживати. Е, Це будемо теж е, перед сном чи на сніданок, перед сніданком, перед телевізором вмикати і отримувати задоволення. Дякую, що дивилися наше Лампове телебачення. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, діліться своїми враженнями. Може, у вас є щось цікаве, чим ви хочете поділитися, ну, там, розповісти або просто поділитися. І не перемикайтеся, буде багато чого класного трошки згодом. Дякую.